Молитва за захисників України, Отче наш, той, який створив нас для щасливої долі, той, який об'єднує усі народи світу, Той силою та волею якого відбувається все на землі. Вірю і молюсь тобі всім серцем, матінко Божа, та, яка народила Сина Божого, та яка вірою та любов'ю смиренно прийняла долю свого Сина. Та, яка заступається та захищає кожну дитину і людину на землі, лину до тебе своєю жіночою душею, закликаю вас і молю про допомогу моєму чоловікові, сину, батьку, брату, дідусю, який боронить мир та спокій України у цю хвилину. Нехай ваша воля захистить мого героя, який мужньо відстоює кожен клаптик України. Нехай ваші ангели та архангели накриють його та всіх наших захисників своїм невидимим щитом від куль ворогів. Я прошу вас, як жінка, мати, донька, сестра, онучка про милість до нього та про збереження цілісності моєї України. Даруйте йому силу духу, мужність, відвагу у праведних боях та оптимізм, милосердя і віру у повсякденні. Прошу благословити його на виконання свого чоловічого призначення, щоб він зміг вистояти у боях за Україну і повернутись живим додому, та потім відбудувати нашу країну та її прекрасне майбутнє. Я вірю у вашу справедливість та благаю, щоб настав мир в Україні. Я прошу вас зупинити війну та дати нам можливість відбудувати нове світле суспільство якому вірять у Бога, допомагають один одному, живуть у злагоді та бережуть мир. Дякую, Отче, за Твою милість до нас, дякую, Матір Божа, за Твоє милосердя. Амінь.